Продовжуємо розбиратись з ідемпотентністю в H T T P і сьогодні поговоримо про метод delete. Чому ми говоримо про нього окремо? Тому що з ним не все так зрозуміло, як, наприклад, з методом post чи з методом get, де чітко зрозуміло, хто є ідемпотентний, хто не ідемпотентний. Е, Тут все трошки складніше. Давайте перед тим, як перейти не по- безпосередньо до метода, повторимо, що таке взагалі ідемпотентність. Е, Це коли багаторазове виконання якоїсь дії в нас дає той же результат, що й одноразове виконання цієї дії. Наприклад, якщо ми десять разів е, викличемо метод getUsers, який повертає всіх юзерів, е, це дасть той же самий ефект, що ми його викличемо один раз. І state на нашому бекенді не буде змінений. Це також ключова е, характеристика ідемпотентності. Е, Давайте перейдемо до delete. Чому він ідемпотентний? На перший погляд, якщо ми викличемо метод delete, ось цей, в нас юзера не буде, і state на бекенді в нас зміниться. Але е, взагалі штука ось в чому. Якщо ми, наприклад, викликаємо е, один раз метод delete, в нас в результаті юзера немає. Якщо ми викликаємо два рази, три рази, е, чотири і так далі, е, в нас в результаті цього юзера не буде. Тобто кінцевий результат, state е, на бекенді в нас не змінюється. В нас при першому виклику юзера немає, і при наступних викликах в нас теж юзера немає. І згідно семантики H T T P, в нас е, delete може повертати або двісті чотири, наприклад, або чотириста чотири. І ці два результати вони також ніяк не змінюють бекенд.